Привіт! З вами Ірина Чигир. Поговоримо про важливі зміни в розрахунку лікарняних та декретних. З 18 липня 2025 року набрали чинності нові правила розрахунку лікарняних і декретних. Їх посадовці затвердили постановою 837. Зміни зачепили порядок 1266, за яким обчислюємо середню зарплату для таких виплат. У чому суть цих змін? Якщо працівник не працював увесь календарний місяць із поважної причини, наприклад, перебував на лікарняному чи у відпустці без збереження зарплати, тепер такий місяць повністю вилучайте із розрахункового періоду. Раніше мали проблему. Якщо на всі робочі дні місяця припадали поважні причини, але були вихідні дні без таких причин, такі дні вихідні враховували, і це впливало на суму середньої зарплати. Наразі цей нюанс виправили, і весь місяць, у якому працівник не працював усі робочі дні, з розрахунку вилучаєте. Виплати за цей місяць теж не враховуйте. Нові правила застосовуйте тільки для страхових випадків, що сталися починаючи з 18 липня 2025 року. Якщо лікарняний відкрили раніше, але виплати призначили уже після цієї дати, керуйтеся старими правилами. Розглянемо практичні ситуації. Працівникові відкрили електронний лікарняний із 19 липня 2025 року. У розрахунковому періоді із 02.06 по 30.06 працівник був у відпустці без збереження зарплати, тобто майже увесь червень за винятком одного дня, неділі 1 червня. Оскільки працівник увесь місяць не працював через лікарняний, усі календарні дні червня вилучаємо із розрахунку середньої зарплати і суму лікарняних за червень теж не враховуємо. Якби лікарняний оплачували за старими правилами до 18.07.25, то 1 червня, вихідний день неділя, ми б не вилучали із розрахункового періоду. Причина: цей день був вихідним і на нього не припадав лікарняний, тому не було підстав вилучати всі календарні дні червня 2025 року. Якщо у червні працівник був на лікарняному, але йому нарахували премію. За новими правилами, якщо працівник увесь місяць не відпрацював через лікарняний, потрібно вилучити увесь місяць. І премію за цей місяць теж не враховуйте. Це може зменшити середньоденну зарплату. Наприклад, у червні працівник був на лікарняному, але отримав 5 тисяч гривень премії. За старими правилами цю премію ми враховували, і середньоденна зарплата, відповідно, була б вищою.
Тепер же, оскільки місяць повністю вилучається, премію теж не враховуємо і середньоденна зарплата може бути меншою. У наступному відео розглянемо, як застосовувати обмеження суми лікарняних та декретних для працівників-резидентів Дія Сіті. Долучайтеся до Експертус Головбух, щоб не пропустити важливого. До зустрічі!